Привіт всім. Так, я все взяв з собою. Телефон. А де телефон? Де телефон? Тільки зарядка, да? Понятно. Ну і ключі не взяв, коротше. Все, приїхали. Це тривожність. Вона виснажує і не дає зосередитися на головному. Суєта і постійне хвилювання — це сигнал психіці, що потрібна підтримка. Що допоможе? Перше. Зробіть паузу. Кілька глибоких вдихів та видихів. Друге. Складіть список, і хай думки вийдуть на папір. Ну і головне. Зупиніть хаос. Почніть з маленьких кроків, а не із всього відразу.